Доброго часу доби, шановні друзі. Сьогодні знімали кліп для Катерини Бужинської, який називається «Поцілуй мене так». Я оператор і режисер. Я відповідаю за те, що буде відбуватися в кадрі, за монтаж і за зйомку. Я надіюся, що ви подивитесь цей бекстейдж, побачите, як ми на емоціях пережили цей день і розділите його з нами.
Ну що, з Богом! Давай! Саша, давай!
А тепер це вся прекрасна команда, яка творила сьогоднішній день, і кожен поділиться своїми враженнями і емоціями про нього.
Я стиліст, іміджмейкер, я відповідаю за образи сьогоднішнього кліпа. Для мене сьогоднішній день пройшов майже як одна мить, тому що працювалося легко, дуже, всі на позитиві, просто неймовірний день.
Сміх.
Класс. Красиво всегда.
Все. Сейчас нормально, як на дискотеці в четвертому класі. Порадійте, масовка.
Яка краса.
Немає музики, просто позіграємо секундочку.
Я Кристина, я візажист моєї Катюші. День був просто неймовірний, насичений, все пройшло так душевно, радісно. Я пишаюся тим, що в нас така команда, що ми працюємо з такою артисткою.
Я Еліна, помічник оператора. Дуже вдячна Всесвіту за те, що звела мене з такими професіоналами своєї справи і що я маю честь бути присутньою.
Включаємо. І ще разок, фінальний раз. Ви должны, ну, запомнить, хто з ким знімався, то есть, ну.
Ми зустрінемось знову, моє тіло зігрій, щоб я не охолола.
Да, я снимаю.
Я щаслива, що в мене така класна команда однодумців, друзів, молоді, красиві, енергійні, талановиті. Мені працювалося якнайкраще, легко, дуже весело. Ми сміялись, шуткували. Я думаю, що це буде класний кліп, дуже красивий, будуть цікаві яскраві образи, будуть красиві зачіски, мейк. Я думаю, що Саша зробить гарний монтаж.
Віримо.
І ця пісня стане для вас, дорогі, дорогі жінки, хітом кохання, поцілунків. І кожна з вас буде візуалізувати і отримувати в житті найкращі, найбажаніші поцілунки.
По враженнях, значить, почали ми зйомку у 9, правильно?
Да.
9, зараз вже близько 6. Оце, в принципі, цей час, який пішов на зйомку. Я втомлений, але щасливий. Щасливий, що вийшло реалізувати десь, в принципі, майже всі задуми, яких я хотів. Далі діло стається за роботою.
Найкраще в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Серед спалених мрій ми зустрінемось знову. Моє тіло зігрій, щоб я не охолола, я до тебе горнусь, ти найбільше бажання, ти люби мене знов, ніби ніч ця остання. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, що так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкраще в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти.
Красавчики. Молодці. Всі умнички.